На Буковині запрацювали простори турботи про ветеранів. Спеціально облаштовані місця, які з'явились на базі декількох медичних закладів, стали локаціями, де ветеранам допомагають адаптуватись до цивільного життя. За дверима цих кабінетів не лише затишно, а й справді корисно. Більше про послуги, які надаватимуть фахівці супроводу ветеранів у даних просторах, дивіться вже за мить. Повернення до цивільного життя для військових, які не з чуток знають, як виглядає справжнє пекло війни, це складний і тривалий шлях. Нині одне з головних завдань країни – це створення реабілітаційних відділень, де кожен захисник та захисниця зможе отримати всебічну допомогу.
Створення реабілітаційних відділень – це один з пріоритетів зараз в країні в цілому, тому що, на жаль, маємо поранених і повернення здоров'я кожному захиснику або захисниці, ну це задача і держави, і громади.
На базі реабілітаційних центрів та лікарень України створюють простори турботи про ветеранів, які нині запрацювали й на Буковині.
Це спеціально створений кабінет, в якому ми робимо затишну атмосферу з кавою, з вайфаєм, з проектором, де можна подивитись кіно або футбол. Але саме головне, там працюватиме фахівець супроводу ветерана.
У просторі турботи ветерани зможуть отримати як адміністративну, так і юридичну інформацію, а також соціальну та психологічну підтримку.
Його задача – допомогти будь-якому військовослужбовцю або ветерану, який потрапляє в лікарню, оформити всі необхідні документи, зрозуміти певні маршрути, які необхідно пройти, для того, щоб людина, виписуючись з лікарні, розуміла, що держава поруч, що держава допомагає, не кидає на призволяще, і, власне, щоб людина виходила з закладу з посмішкою.
Фахівець супроводу, який працюватиме у просторі турботи, це спеціаліст, який стає побратимом ветерана у цивільному житті. Він забезпечує індивідуальний супровід, консультування, а також всебічну підтримку для всіх, хто повернувся додому з фронту.
Це дійсно людина, яка бере ветерана за руку і допомагає заповнити документи, які необхідно, скоординувати, куди їх подати, розповісти про ті можливості, які є з точки зору проходження лікування, де можна психолога як собі організувати, де працювати, де вчитись, як отримати підтримку для бізнесу. Фахівець супроводу потім спрямовує ветерана або ветеранку за необхідності до тих надавачів соціальних послуг, які існують. Це можуть бути і послуги з догляду та інше.
Одним із тих, хто готовий стати фахівцем супроводу ветеранів війни, є Андрій Чорний. За його словами, найбільший виклик для демобілізованих осіб – це пошук себе у новому житті.
Головне, щоб допомагати ветеранам. Це спонукало мене особиста ситуація. У мене загинув син на війні.
І враховуючи, що я є сам ветераном, хочу допомагати іншим в цьому важкому питанні становлення після служби. Люди після служби не знають, куди себе правильно, ну, де себе знайти в новому житті, а також їм дуже важко зробити перші кроки по становленню.
Нині у Чернівцях запрацювали одразу три простори турботи про ветерана на базі декількох медичних закладів.
Перший простір ми відкриваємо тут на базі госпіталя ветеранів. По сусідству у нас в нашому лікарні швидкої медичної допомоги буде відкритий простір так само сьогодні. І в обласній лікарні також буде відкритий даний простір.
Зазначимо, наразі по Україні вже функціонує 10 просторів турботи про ветеранів. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.